І Святого Духа. Христос посеред нас. Євангелія від Матфея, глава 11. І сталося, коли Ісус перестав навчати 12 учнів своїх, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Почувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Мається на увазі Іван Хреститель, коли він був у в'язниці, його провідували різні люди, учні приходили, і вони розповідали останні новини, що там відбувається. І казали, що ходить якийсь проповідник, робить чудеса, проповідує, але ж вони ж не знали, хто саме він, що це той самий Ісус, якого Іван Хреститель хрестив на річці Іордан. І Іоанн їм каже, щоб вони не боялися, а підійшли і конкретно Ісуса спитали, хто Він, чи Він є дійсно той самий, кого Іван Хреститель хрестив на річці Іордан і про якого говорять ці пророки. І далі написано так. Ісус же промовив у відповідь їм: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим провіщається добра новина». І коли ці учні Іоанна прийшли спитати Ісуса, хто Він, Ісус їм не дає конкретної відповіді. Він каже: ви дивіться, що происходить, і все це перекажіть Іоаннові. І тоді ви зрозумієте, хто я. І цікава така фраза, що вбогим провіщається добра новина. І можна подумати, що не всім людям на світі, а лише бідним, нібито тим людям, які не мають грошей на хліб. Але ви собі так не думайте і згадайте заповіді блаженства. Блаженні ніщії духом, блаженні вбогі духом, бо тих є Царство Небесне. Мається на увазі тим людям, які у своєму серці розуміють, що без Бога це життя не прожити. Без Божої допомоги, без Божого благословіння я не зможу нормально жити в цьому житті. Мені не хватить моїх ні фізичних, ні духовних сил достойно прожити це життя. Мається на увазі ті люди, які у своєму житті надіються не на себе, а на Бога. От таким людям проповідується добра новина. І далі написано: «І блаженний, хто через мене спокуси не матиме». І було би добре, якби Ісус нам точно сказав, що можна їсти в піст, що в піст не можна їсти, які молитви, коли треба читати і як порядний християнин має провести свій, скажімо так, день, щоб Христос нам дав розпорядок, що робити, а що не робити. Но Христос так не робить. Він говорить зовсім інші духовні речі, які дуже важко порозуміти і прийняти. Ви ж самі читали про те, що Христос посилає своїх учнів і каже: «Я буду з вами, Божий Дух буде з вами, але ви будете, як овці серед вовків». І як, слухаючи таке, приймаючи такі слова, не спокуситися, не злякатися, не відступити? Христос каже, що блажен той, хто не матиме спокуси через мене. І спокуса в тому, що людина може неправильно це все розтолкувати, неправильно зрозуміти усі слова і дії Ісуса Христа. Ведь навіть раніше ми читали про те, що Христос каже, що якщо людина попаде в лапи якогось лжепастиря, лжеучителя, що якщо людина попадеться на крючок якогось мошенника, релігійного такого мошенника, то цій людині буде гріх, що вона, маючи серце, розум, послідувала за якимось лжевченням. Зазвичай таких людей ми шкодуємо і кажемо: вона не винувата, її обманули. Христос каже: ні, їм за це буде гріх, що вони слухалися тих лжепастирів, лжехристів і за ними послідували, а не за істиною. І далі написано так. Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові: на що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ті, хто носить м'яке, по палатах царських. То по що ж ви ходили? Може, бачити пророка? Да, так кажу вам, навіть більше, як пророка. Бо це ж той, що про нього написано: ось перед обличчя моє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Христос коротко людям пояснює, хто такий Іоанн Хреститель, про те, що і Іоанн Хреститель, і Ісус проповідують одне й те ж саме, що вони два посланці одного Бога. Іоанн посланий перед Ісусом Христом, аби підготовити народ до зустрічі з Ісусом Христом. І далі написано так. По правді, кажу вам, між народженими від жінок не було більшого від Іоанна Хрестителя, та найменший у Царстві Небесному, то більший від нього. От знову Христос говорить і пояснює людям, що там, на небесах, Ієрархія не така, як ми собі думаємо, не така, як тут на землі. Що навіть Іоанн Хреститель, якого люди дуже любили і дуже поважали, і за якого навіть сам Христос каже, що він найбільший від народжених від жінок, бо сам Ісус був народжений від Діви. Але Іоанн Хреститель буде найменшим серед тих, хто буде в Царстві Небесному. Просто такими словами Христос пояснює, що ієрархія у Царстві Небесному трошки по-іншому побудована, не так, як людина собі то уявляє. І все-таки ми, люди Нового Завіту, нам відкрито набагато більше, ніж тим, хто жив у Старому Заповіті, і в тому числі Іоанн Хреститель теж він був пророком Старого Заповіту. І далі написано так. <clears throat> Від днів же Іоанна Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Христос призиває людей бути активними, а не пасивними. Не чекати, що до тебе прийде пророк, що Бог сам тобі відкриється, що Бог тобі вкаже путь. Ні. Ти працюй, ти трудися, ти добивайся, ти йди цим шляхом. Бог тобі поможе, Бог тобі відкриє істину, але ти маєш трудитися, працювати. Ти повинен починати робити деякі кроки назустріч до Бога. Далі написано так. Усі бо пророки і закон до Івана провіщували. Коли ж ви хочете знати, то Ілія він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. В древні пророки вважали, що і проповідували, що перед тим, як прийде Месія, і пророк Ілія повернеться на землю і буде проповідувати. Бо все-таки ми знаємо, що пророк Ілія, він не помер, а був живим, взятим на небо. І древні пророки говорили, що перед приходом Месії на землю повернеться пророк Ілія і буде проповідувати. В принципі, такі же слова, таке пророцтво ми можемо і в Старому Заповіті зустріти, і в книгі Откровень Івана Богослова, в Апокаліпсисі. Теж говориться про те, що Ілія має на землю повернутися. Але якби Ісус сказав, що Іоанн Хреститель – це і є Ілія, то люди би подумали, що це душа пророка Ілії вселилася в Івана Хрестителя. Або вони ж би просто Івана Хрестителем не називали Іваном, а називали би його Ілія. І люди би просто перепутали, запуталися в цьому твердженні і наробили би много у своїй душі, в своєму серці, наробили би біди. Тому Ісус уточняє, що якщо ви приймаєте Божих пророків, якщо ви приймаєте в своє серце Слово Боже, то знайте, що Іван Хреститель і є той самий Ілія, якому треба прийти. І дуже цікаві слова, хто має вуха, Хто має вуха, нехай слухає, що тут треба мати мудрість і чути серцем те, що говорить Христос. І далі написано так: «До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим і кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви». Ісус порівнює людей до маленьких таких дітей, вредних дітей, яким ти граєш веселі пісні, вони не веселяться. Ти їм якісь сумні пісні граєш, все одно вони на тебе не реагують. Так як старші люди, батьки намагаються з дітьми щось пограти, щось пояснити, якось їх зацікавити, стараються порозуміти, який в них їхній настрій, під їхній настрій підстраюються, щоб щось їм пояснити, роз'яснити або навчити. І Христос каже, що цей народ – це як діти, розбаловані, вредні діти. Ти до них і так, і сяк, а вони все одно тебе не чують. Далі Христос пояснює: бо прийшов був Іоанн, що не їв і не пив. Вони ж кажуть: він демона має. Прийшов же Син людський, що їсть і п'є, вони ж кажуть: чоловік ось ласун і п'яниця, він приятель митникам і грішникам, і виправдалася мудрість своїми ділами. От Христос пояснює, що був Іоанн, піст тримав, жив в пустелі, не їв, не пив, ні з якими грішними людьми діла не мав. І що казали його недоброжелателі? Що в ньому біс, диявол. Як людина може так жити? Лише диявольською силою. І приходить Христос, який і їсть, і п'є, і з різними людьми спілкується. І що вони кажуть? А, та він друг грішникам, митарям, він п'яниця і блудник. І Христос говорить, що Бог до людей по-різному взиває, до кожної людини питається підібрати якийсь підхід, підібрати особливі слова, аби до людини достучатися. Ну, людина, якщо хоче, вона прийме Слово Боже. Но якщо людина не хоче прийняти Бога в своє серце, то вона хоч які придумає, хоч які вигадає оправдання, аби не прийняти Бога в серце. Так само і ми теж бачимо, що священники, вони є різні, більш набожні, більш такі якісь веселі, життєрадісні, такі, які займаються, що будують храм, щось будують. Є священники, які займаються волонтерством, допомогою нужденним. Кожен священник від Бога має якісь різні таланти. І якщо людина хоче прийняти Бога в серце, вона знайде І навіть коли людина каже, це священик мені не подобається, бо він там такий, а той там сякий. Повір мені, якщо ти хочеш, ти знайдеш священника по твоєму серцю. Але, якщо ти захочеш, но якщо ти не хочеш змінити своє життя на краще, якщо ти не хочеш прийняти Бога у своє серце і жити життям церковним, то ти собі хоч які придумаєш оправдання. І далі написано так. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше його чудес, що вони не покаялися. Бачите, не лише якась там одна, дві, три людини не покаялись, не прийняли, а цілі міста, цілі міста отвергли від себе Ісуса Христа. Навіть згадуємо те, як Ісус легіон бісів вигнав із біснуватих і в свиней вселилися. І вийшли горожани і кажуть: «Іди від нас, ми не хочемо тебе тут бачити». І от Христос докоряє містам і говорить так: «Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Вифсаїдо, бо коли б ти в Тирі і Сідоні відбулися ті чудеса, що сталися у вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Сідону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Христос порівнює древні города, древні міста, які славилися своїми гріхами, древні міста, які стали відомими небесними Божими карами за свої гріхи. І Христос каже, що ви, сучасні міста, намного гірші тих. Ви собі думаєте, що ті міста грішні, і вони були з Богом знищені, що ті міста славилися гріхом. Но каже Бог, що я ті міста краще помилую тим людям в пеклі легше буде, аніж вам. От. Далі, тому що церква учить так, що коли людина вмирає, на неї чекає Божий суд. Але коли настане кінець цього світу, так званий апокаліпсис, Армагеддон, ну хоч як його називають, коли буде друге пришестя Ісуса Христа, то буде як нібито ще один суд, де Бог дасть ще один шанс Людям спасти. Буде так званий остаточний. І от Христос про це натякає, що ті народи древні, ті люди древні, Він їх краще помилує, аніж сучасні міста, які знають все, але свідомо відрікаються від Бога. І далі Христос продовжує. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив». Ну, знову можна привести у приклад апостолів, простих рибаків, які були людьми нерозумними, але мали таку велику від Бога честь стати апостолами. А різні фарисеї, садукеї, грамотні, навчені люди, які прекрасно знали Святе Письмо, вони сліпо від Бога відреклися. І, на жаль, так часто буває, що людина, яка в своєму житті чогось досягнула, має якісь нагороди, повагу від людей, вона вважає себе розумнішою, кращою за інших. І коли Слово Боже щось навчає, щось спонукає зробити, людина починає хитрити, умнічати, якось перекручувати слова так, як їй вигодніше. І далі написано так. «Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити». От, мається на увазі те, що своїм розумом, своїми талантами ти не зрозумієш Божої мудрості. Якщо ти хочеш іти за Богом, за Христом, ти маєш, опять-таки, зректися себе, своє серце відкрити Богові. Тому що оцю духовну мудрість дає тільки Бог. Потрібно молитися, від Бога просити. Своїми силами і своїм розумом ти много чого не зрозумієш. Тільки все йде через Бога. Через Бога. Далі Христос говорить: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє». Ну, ми, люди сучасні, що таке ярмо, ми вже не дуже знаємо. А це такі спеціальні речі, які надівалися на волів, на коня, коли йшли орати землю. І візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Христос призиває не просто жити і казати: «Я вірю в Бога і все», а трудитися на ниві Божій. Що життя з Христом – це труд, це серйозний відповідальний труд.
І на якому не можна зупинятися, а потрібно постійно, потрошки, по чуть-чуть ставати кращим, все більше і більше пізнавати Бога, чуть-чуть більше молитися, чуть-чуть більше щось там читати, пізнавати, відкривати своє серце для Бога. Христос призиває усіх нас, християн, до труда на ниві Божій. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Все-таки, хоч деякі люди і бояться роботи, і собі думають, ну та, бо дійсно, орати землю – це тяжкий труд. Тим паче орати землю не трактором, а волом, кіньми, та навіть і в тракторі орати землю – це тяжкий труд. Але Христос каже, не бійтеся, мого труда не бійтеся. Ви думаєте, що от Біблія – це така велика товста книжка, коли я її прочитаю, там так все розумно, тяжко написано, я нічого не розумію. А Христос каже, а ви не бійтеся, ви працюйте, ви трудіться, візьміть на себе оцей тягар, цей труд і побачите, який цей труд виявиться легким. Що Боже благословіння наскільки вам дасть сили, натхнення трудитися на цій ниві. Ще в народі так кажуть, очі бояться, а руки роблять. Що з Божою милістю, з Божою благодаттю можна подолати будь-які трудності, будь-які зусилля. Дякую вам за увагу. Амінь. Спаси всіх Господь.